Новини Вінниччини, старт робочого тижня. Про головні події цього дня, як завжди, готові розповісти мої колеги. І далі в випуску говоримо про таке. Вінниця готується до можливих блекаутів після масованої атаки Росії. У Крижопільській громаді завдяки встановленим сонячним панелям та інверторам безперебійно працюють ліцеї та садочки. Ветеран з Калинівки Артем Каракой працює фахівцем супроводу ветеранів, а у вільний час підкорює вершини кіберспорту. Масована атака по Україні у ніч проти восьмого листопада призвела до повної втрати генерації державної компанії «Центренерго» та суттєвого пошкодження інших об'єктів енергетичної та газової інфраструктур. Після останніх атак енергосистема України зіткнулася з гострим дефіцитом генерації. Вінниця активно готується до можливих блекаутів. Нещодавні навчання міської влади, запровадження графіків відключень електроенергії, тренування транспортних служб для роботи без електрики – все це частина плану підготовки міста.
Цими вихідними у вінничанки Аліни Драчук світло вимикали по кілька годин на день. Хоч за майже чотири роки Великої війни до можливих відключень готувалася, шестигодинна темрява застала зненацька. Аби хоча б підзарядити телефон або випити гарячого чаю, дівчина йшла до кав'ярні.
Треба зараз підлаштовувати трохи своє життя там під графіки, там встати раніше, наприклад, щоб вимити голову, встигнути її висушити, там поснідати, підлаштовувати своє життя. Немає світла, і це гарна можливість, наприклад, піти в парк, прогулятися, вийти в кав'ярню, попити чай.
Після останніх атак енергосистема України зіткнулася з гострим дефіцитом генерації. Вінниця активно готується до можливих блекаутів. Про це свідчать і нещодавні навчання міської влади з організації роботи громадського транспорту на випадок знеструмлень. Якщо трамваї та тролейбуси не зможуть виїхати на маршрути, їх замінять автобуси та маршрутні таксі. Нині ж ситуація із транспортом у місті залишається стабільною.
Транспорт курсує. Був тільки один випадок на минулому тижні, коли транспорт не ходив, ну там був збій аварійний, ну, треба перетерпіти.
Була вихідна, але їздили на ринок, то е, нібито нормально було. Не дуже багато людей, зупинки напівпорожні.
Ні, не вимикають, поки що не вимикали до сьогоднішнього дня.
По сім, по вісім годин немає світла.
Живемо за містом, і в нас є інвертор. Я не знаю, що таке бути без світла.
Відносно нормально, автобуси ходять, електротранспорт іноді не працює, але звикнути можна.
Також тривали відключення електроенергії у багатоповерхівках області. У місті діятимуть пункти незламності. Наразі їх близько сімдесяти. Більшість стаціонарних пунктів облаштовані на базі комунальних закладів. Наприклад, на Соборній дев'яносто один на базі Вінсмарт-центру. Тут є все необхідне – ліки, чай, ковдра, вода, книги для дітей. Працюватиме й генератор потужністю сім кіловат. Цього має вистачити до семи годин без світла.
Готові до відкриття пункти незламності, вони чекають, тобто в режимі очікування і готові до будь-якого вказівки сценарію. І Вінсмарт-центр в той період, коли буде, не дай Бог, блекаут, буде готовий приймати відвідувачів. Тут вони зможуть, ну, перше, це підзарядити, підзарядити гаджети. Якщо не буде освітлення чи там чи опалення, ми будемо вмикати генератори і буде е, тепло в приміщенні. Не скажу, що це буде прям тепло, як воно має бути, але не холодно це точно має бути.
Попри складну ситуацію в енергетиці, у Вінниці транспорт працює стабільно, а критична інфраструктура забезпечена резервним живленням. Мешканцям варто зберігати спокій, дотримуватися графіків відключень та заздалегідь підготувати все необхідне – ліхтарики, павербанки, запас води. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Попри відключення світла у школах та дитячих садочках Крижопільської громади навчання не зупиняється. Завдяки встановленим сонячним панелям та інверторам освітні заклади працюють. Є світло, тепло і гаряче харчування. Діти навчаються у комфортних умовах навіть під час блекаутів. Детальніше про підготовку навчальних закладів до зими та відключення електроенергії розповість Діана Дятлюк, начальниця відділу освіти Крижопільської селищної ради. Пані Діано, мої вітання.
Добрий день, студії.
І розкажіть, як саме вдалося забезпечити автономну роботу шкіл та дитячих садочків під час відключення електроенергії.
Ми з вами живемо у непередбачуваний час, у час, коли планувати щось наперед стає дедалі, дедалі складнішим. Але попри це, ми добре пам'ятаємо блекаути минулих зим, коли заклади освіти змушені були переходити на дистанційну форму навчання. Це негативно впливало і на дітей, і на сам освітній процес. Тому ми в цьому році діяли на випередження і підготувалися до зими завчасно, і наші заклади освіти також підготували більш потужніше, як минулого року. Завдяки керівництву нашої громади нам вдалося в цьому році реалізувати важливий проєкт з енергонезалежності. У більшості шкіл та садочків нашої громади встановлені інвертори, генератори. Є частина закладів дошкільної освіти, в яких ми встановлюємо сонячні панелі. Уже один із таких закладів завершив монтаж. Плануємо ще в цьому році завершити монтаж у трьох закладах дошкільної освіти селища Крижопіль. Є певні труднощі із фахівцями, але плануємо, що все нам вдасться і сонячні панелі будуть встановлені до кінця поточного року.
Пані Діано, скажіть, скільки навчальних закладів громади вже мають альтернативні джерела живлення?
Всі заклади нашої громади забезпечені інверторами або ж генераторами. Тобто всі заклади є енергонезалежними. У кількох з них, я повторюсь, тривають ще роботи по монтажу встановленню сонячних панелей. Сьогодні особисто їздила з перевіркою по закладах освіти, а саме по віддалених селах, тому що є дуже багато запитань, що в селищі заклади працюють автономно, а як ж працюють заклади в селах? Тому сьогодні переконалася, що заклади працюють автономно, у дітей є і світло, тепло, і стабільний інтернет. І це, хочу сказати, що це результат спільної роботи, а саме підтримки селищної ради, громади.
Пані Діано, розкажіть ще, наскільки така система енергонезалежності покриває потреби закладів освіти, чи вистачає її для повноцінного навчального процесу та роботи кухонь?
Якщо інвертор використовувати раціонально, його буде вистачати на вісім-десять годин роботи. Але хочу зауважити, що тут дуже багато залежить від керівника закладу, від його відповідального ставлення до енергоспоживання та організації роботи. Ми зі своєї сторони зробили все можливе, щоб освітній процес відбувався без перебоїв. Сьогодні наші школи, садочки готові повністю до зими, діти навчаються у комфортних умовах, громада продовжує змінювати систему енергонезалежності. У нас у всіх закладах є генератори, якщо на випадок більш тривалого відключення електроенергії, є генератори, повністю забезпечені пальним, тому я сподіваюся, що наші діти не будуть відчувати відключень електроенергії.
Пані Діано, дуже вам дякуємо за таку роботу. Сподіваюся, що інші громади також будуть переймати ваш досвід, аби і інші школярі могли в таких же комфортних умовах, як ваші, навчатися, здобувати освіту. Вам дякую за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
Дякую, на все добре, до побачення.
Глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Діана Дятлюк, начальниця відділу освіти Крижопільської селищної ради. Через перебої з електропостачанням та намагання обігріти оселі будь-якими способами на Вінниччині почастішали побутові пожежі. Так, у селищі Глухівці Хмільницького району вогонь охопив дах приватного будинку на площі близько сімдесяти квадратних метрів. До гасіння залучали два підрозділи Де Ес Ен Ес та місцеву пожежну команду. У селі Бубнівка Гайсинського району пожежа спалахнула через несправність пічного опалення. Загалом лише за добу надзвичайники дев'ять разів виїжджали на виклики, п'ять із них у житловому секторі. І з початком холодів і можливими блекаутами зростає ризик займання через неправильне користування електрообігрівачами, пічним опаленням і генераторами.
Не залишайте без нагляду пічне опалення та вімкнені електрообігрівачі. Регулярно перевіряйте стан проводки та електроприладів. Не використовуйте саморобні нагрівальні пристрої. Під час відключень електроенергії уникайте одночасного включення великої кількості потужних приладів, щоб не перевантажувати мережу.
Ветеран російсько-української війни з Калинівки Артем Каракой у своїй громаді працює фахівцем із супроводу ветеранів, допомагаючи побратимам у вирішенні юридичних та соціальних питань. А у вільний від роботи час підкорює вершини кіберспорту. Артем вийшов на гранд-фінал національного турніру з кіберспорту з ФІФА.
Війна для Артема Каракоя почалась ще у дві тисячі сімнадцятому році, коли після закінчення академії він вирішив стати до лав Збройних сил України. Служив на різних посадах – від командира взводу до командира роти. У дві тисячі двадцять другому році отримав важке поранення на Донецькому напрямку. Після довгої реабілітації Артем став фахівцем із супроводу ветеранів у Калинівській громаді.
Суть роботи моєї заключається в допомозі ветеранам війни, <clears throat> членам їх сімей, в вирішенні юридичних питань, соціальних, підтримки, психологічної допомоги, вирішення питань, необхідних для отримання статусів, пільг, виплат та іншої допомоги, яка необхідна ветеранам.
Фахівця з супроводу ветеранів для Калинівського центру надання соціальних послуг обирали за принципом «рівний рівному». У своїй громаді Артем – відома людина, яка користується авторитетом у ветеранів та військовослужбовців.
Дуже нам допомогло зрозуміти проблеми наших ветеранів. І коли ми спілкувалися рівний з рівним, це набагато краще нашим демобілізованим військовослужбовцям, ну не лише ним, тому що Артему довіряють військовослужбовці, до Артема приходять, і це дуже, дуже така вагома допомога самим мешканцям громади.
У кабінеті, де працює Артем, є невеличкий персональний музей, розмальований тубус та гільзи, подарунок від побратимів, який нагадує ветерану про службу.
Це якби такий в мене елемент декору в кабінеті, який мені, ну, якісь все-таки, ну, війна і це неприємні враження, але, в принципі, якесь і братерство, і все-таки воно є, і приємно це, що не забувають побратими.
У вільний час Артем змагається у турнірах із улюбленої гри – ФІФА. Каже, кіберспорт допоміг емоційно відновитися після поранень. Цього року бувший військовий вийшов до гранд-фіналу національного чемпіонату.
Це було моє хобі ще з самого дитинства, ще там, блін, з першої PlayStation, з перших класів. Так, з друзями грали в футбол постійно. Колись займався футболом, любив футбол. Так само і перейшло це в кіберпростір.
Ну і постійно, постійно десь там грали, виходили нові частини, там продовжували грати. Е, ну, під час повномасштабної війни часу на це все, звісно, вже не було. Вже потім, після лікування, вже я, ну, повернувся до цього хобі свого. Так, так само збиралися з хлопцями, з побратимами, грали.
Для Артема найважливіше – це допомагати та підтримувати побратимів. Невдовзі ветеран має зайняти нову посаду і допомагатиме не лише ветеранам і військовим Калинівської громади, а й по всій Україні. Уже як головний консультант Секретаріату Верховної Ради України з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
сорок шість маскувальних сіток за місяць сплели волонтерки з Козятинщини. Група майстринь під керівництвом Людмили Попович продовжують підтримувати військових. Крім маскувальних сіток, за жовтень панянки сплели вісімдесят одну антидронову сітку та кікімору для снайпера. Цей захист вже передали на Покровський та Авдіївський напрямки. Загалом з початку повномасштабної війни волонтерки виготовили тисячу сіток. З нами на зв'язку Людмила Попович, волонтерка. Пані Людмило, мої вітання.
Доброго вечора.
Розкажіть, як розпочинали свою волонтерську ініціативу та чому обрали саме плетіння сіток?
Так склалися обставини, коли почалася війна. З березня місяця моїх двоє рідних людей, батько і син, пішли воювати на фронт. В квітні виникла потреба <clears throat> маскувального захисту. Ну, стала шукати по місту, де можна достати сітку. Це було важко. За третім разом я тільки домовилася і з умовою, що я прийду завтра ж, приведу свою команду і відплету цю сітку. На другий день я зібрала всіх педагогів, тому що я педагог за освітою, п'ятдесят два роки стажу маю. Зійшлися мої педагоги, у нас була команда тоді в складі шість чоловік, і з тих пір ми працюємо до сьогоднішнього дня. Поступово наша команда поповнювалася. На сьогоднішній день у нас шістнадцять чоловік, в середньому у нас ходить <clears throat> десять-дванадцять дівчат. Всі люди пенсійного віку, вік наш від шістдесяти до сімдесяти восьми років. Працюємо три рази на неділю, понеділок, середа і п'ятниця. Ну, стараємося, в день у нас виходить п'ять, три сітки, дві, взагалі скільки людей збереться. За місяць виходить від двадцяти п'яти до сорока шести сіток. От сьогоднішнім днем дівчата заплели шість сіток, це дуже багато. Сітки нестандартні, коли стандартна шість на чотири, ми ми виконуємо шість на вісім, дев'ять на шість, ми тільки великого розміру сітки заплітаємо. Я особисто плету дронові сітки. І вдома плету, і тут на місці плету, як складаються обставини. От, я теж, ми вже за, за цей місяць, за цей рік ми заплели сіток триста шістдесят три сітки, а я заплела п'ятсот тридцять шість дронових. От, за, це, за весь цей період у нас вже більше тисячі сіток. Працюємо, допомагаємо хлопцям, як можемо, скільки нам дозволяє наше здоров'я і сили.
Пані Людмило, розкажіть, хто допомагає вам, зокрема фінансово, для того, щоб впоратися з такою величезною масштабною роботою?
Так, це великі затрати. Коли спочатку ми починали працювати, ми різали, зносили, хто що міг, різали на спанбонд, який треба закупляти. Це не дешеве задоволення, і маскувальні сітки також не дешеве задоволення. Спочатку ми працювали, нам давали, нам давали готові сітки, готову тканину. Ми працювали на двох волонтерів, які передавали далі військові частини, це Іванчук Олена і Саваківський Сергій, який зараз очолює на сьогоднішній день благодійний фонд «Паросток добра». От. <clears throat> Це така, ну, велика вже, хороша благодійна організація. От. Поступово нам вже було мало цього простору, тому що нам дали десять сіток, ми їх віддаємо десять сіток. У нас вже з'явилися потреби серед моїх е, дівчат, є дівчата-переселенці, які поприїжджали з Донецького напрямку, з Ізюму. Хлопці там військові, їхні знайомі також просили сітки, нам потрібно було допомагати їм. Ми стали, ну, я організувала, скажімо так. Я
Пані Людмило, на жаль, зв'язок переривається. Я так розумію, що блекаут торкається Козятинщини, тому дуже дякуємо вам за вашу роботу, за те, що все ж таки знайшли і приєдналися до нашого етеру. На все добре. Глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку була Людмила Попович, волонтерка. Фотовиставку «Калібр. Сімейний альбом» від дванадцятої бригади спеціального призначення «Азов» презентували у Вінниці. У молодіжному центрі «Квадрат» розмістили експозицію із сотні знімків, зроблених самими бійцями у вільний від служби час. Через ці світлини військові показали своє життя зсередини, без постановки, так як вони бачать його самі. До цього виставку вже демонстрували в Києві, Івано-Франківську та Дніпрі. А після Вінниці її повезуть в інші українські міста.
Дуже багато бійців, друзів та Бійців, які приходили на виставку, вони знаходили себе на цих світлинах, вони знаходили своїх побратимів, дехто, на жаль, вже загинув, да? Але ця пам'ять, вона зберігається, і вже ж, на мою думку, нам вдалося показати ось життя бригади зсередини.
Під час відкриття виставки військовослужбовці розповіли вінницькій молоді про історію підрозділу «Азов» від створення у дві тисячі чотирнадцятому році до сьогодення. Розповіли про шлях добровольчого формування, його розвиток та службу впродовж одинадцяти років.
Про Азов багато чули, але насправді мало знають. Значно знають більше якихось чуток чи уламків якоїсь російської пропаганди, але правдиву історію знають мало, тому ми за отаких от нагод намагаємося розповідати про неї.
Незначне підвищення температури повітря та короткочасні дощі на Вінниччині прогнозують синоптики. Вже завтра на території області у зв'язку з виходом циклону з південного заходу прогнозуються короткочасні дощі. Прогнозують синоптики хоч і незначне, але підвищення температури повітря у вівторок. А от з середи стовпчики термометрів знизяться на ті ж кілька градусів.
У вівторок у зв'язку з виходом циклону з південного заходу прогнозуємо дощ. З середи по п'ятницю очікуємо антициклональну погоду без опадів. Нічна температура повітря у вівторок вночі чотири дев'ять. З середи по п'ятницю трохи знизиться до двох семи градусів тепла. Денна температура повітря у цей період вісім тринадцять градусів тепла.
Якою б не була погода за вікном, пам'ятайте, що найголовніше те, що вас гріє всередині. На цьому випуск новин вичерпано. Бажаємо лише позитивних новин. До зустрічі на рідному каналі.